Усім привіт, друзі! В роботі ВАЗ двадцять один дванадцять з проблемою троїння двигуна. Попередньо зробили діагностику, пропуски по четвертому циліндру. Чуємо, як двигуну погано, будемо розбиратися, що не так. Двигун один і шість. Не кипить, не кипить, прокладка ціла. На обертах троєння нема. Газ друге покоління у нас. Я думаю, або зажаті клапана, або згорів клапан. Все, друзі, діагностику нашу закінчили. Все дуже просто. Компресія чотирнадцять, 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 шість. Висновок який? Згорів клапан, капіталка головки. Клієнту все донесли, розповіли, сказали, що до чого. Сказав, подумає, якщо що, приїде. Ось так от. А могли б сказати, там свічки, провода, котушка, там Д М Р В і тому подібне. Сразу міряємо компресію, перевіряємо механічну часть, якщо тут все ок, то тоді все інше. В даному випадку по механіки проблеми. Ну що ж, друзі, продовження по нашій ВАЗ двадцять один дванадцять, яка приїхала до мене з проблемою троїння двигуна. Після діагностики я приговорив прогар клапана випускного в четвертому циліндрі, так як там слаба компресія вісім була. Значить, клієнт поїхав, сам зняв Г Б Ц і прислав мені її на ремонт. Значить, один і шість, калінинська. До речі, пробіг там сто, сто двадцять чи скільки тисяч рідного, і головка знялась перший раз. Бачимо, тут така чистота, мастило заливалось більш-менш якісне, все супер. Сьомий рік випуска. Дивимося. Шпонку треба не загубити. Дивимося. Ось наш четвертий циліндр, ось наш випускний клапан, який успішно згорів. На цьому авто клапана ні разу не регулювалися. От вам і наслідки. І газ другого покоління, по-моєму. По площині вона жива. Сідло, сідло, просадка есть. Просадка есть. Можливо, випуск під заміну, впуск, обновляємо клапана і торцуємо їх. Ну і, звісно, прирізаємо сідло. Випуск, випуск буду рекомендувати замінити. В общем, розбираємо, дефектуємо її і дивимось. Хоча я дивлюсь, що ось, наприклад, по впуску шайба товста за чотири нуль, походу. Можливо, хтось торцював клапана. Ну, давайте подивимось, як тримають інші клапана. Значить, четвертий циліндр, зрозуміло, нема що перевіряти. Перевіримо ці. Налили технічну рідину, даємо тиск. Згорів. Тримає, тримає. Згорів.
Ось тут у нас згорів. Впускний навіть потік. Третій циліндр у нас теж біда. Дивіться, навіть тиску не дає. Хоча компресія була. Дивно. Розберемо дефектовку. Що хотів показати. Значить, сідло випускні наші успішно згоріли, розплескані. Впуск, в принципі, також розплесканий, але випуск саме гірше, бачите, який. Впуск, можливо, і залишимо. Ось наш восьмий клапан, випускний четвертого циліндру. Дивіться, який жах. Просто згоріло. Направляючі втулки, люфт, дивіться. Як думаєте, пора міняти уже? Можу так показати вам, якщо буде видно. Не буде видно. Ну, печалька. Впуск навіть також розбитий, дивіться. сто тисяч пробіга, грубо говоря. Ось вам і якість. Дивіться. Випуск весь розбитий повністю. Повністю. Це, в принципі, нормальна втулка, впускна ця. Це розбита. І це розбита. Тому зараз ще перевіримо постіль розпредвалу. Якщо люфтів немає в розпредвалу в постелі, то значить випускні сідло під заміну. Направляючі втулки під заміну, впускні сідло, механічна обробка і торцовка нових клапанів, щоб вийти на хороші шайби. Такий фронт роботи по цій головці потрібен. Г Б Ц наша одинадцять вісімнадцять запущена вже в роботу. Як можете бачити, пройшла хімічну мийку. Значить, смету з власником погодили і запустили її. Постіль розпредвала пройшов раз розверточкою, вирівнялась, все чудово, крутиться від руки, не люфтить вверх-вниз у нас він, все супер, крутиться прям, прям чітко. Відмита вже. І також по ній я вже замінив направляючі втулки і випускні сідла. Чудово, що тут ніякі криві руки не лазили, все сіло як ріднесеньке, все чітко, все супер. Цей поворотик, не знаю, сфрезеруємо, можливо, підваримо, побачимо. Такі справи. На сьогодні все. В понеділок у нас механічна обробка сідла, зборка і регулювання. Такі справи. Як ГБ Ц одинадцять вісімнадцять пройшла механічні обробки і готова до зборочки. Ляпота така відмита, продута. Комплект нових клапанів по виробнику А Н П у нас, сальники новенькі, випускні сідла замінені, впускні сідла залишили, виконали механічну обробку сідла. Ось так виглядають наші сідлишка. Красота така. Ніхто нічого не притирає. Направляючі втулки замінені, люфт Оце у нас три сотки, навіть на камеру вам не видно. Поворотик сфрезерувався, все чудово. Починаємо збирати. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально все сухо, нічого не тече, дамо тиск, бульбашок не повинно бути. Погнали, перший. Супер. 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 Тепер проблем з компресією ніяких не буде. Збираємо. Ну ось і все.
Так, далі.
Головочка відкапіталена, зібрана і готова на відправку клієнту. Ну, клієнт приїде сам за нею. Повний кап-ремонт, в принципі. Заміна випускних сідел, заміна комплекту направляючих, комплект клапанів, впускні сідла прирізали, клапана впускні торцанули. Відмита, фрезерована, зібрана, відрегульована. Сальник розпредвала новенький. Зазори випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири нуль п'ять до чотири сорок п'ять. Клапана впуск торцанули на нуль вісім міліметра. Тобто ці сідла вже в останню путь впускні. Тут у нас от така ляпота. В принципі, готова до встановлення. По часу це зайняло, ну, півтора робочих дні, мабуть, навіть один робочий день. В п'ятницю привезли, в понеділок, в другій половині дня головочка готова. Підписуємось, ставимо лайки, друзі, присилайте свої головочки, доведемо їх до ось такого ідеалу. А? Ляпота. Тепер проблем з компресією не буде. Все, погнали ремонтувати наступного пацієнта.
Короче, завів машину после капре- кап- капремонта головочки. Все четенько, работает ровненько. Так что, Богдан, thank you very much.